Наталія, доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яким бізнесом ви займаєтесь та для якої цілі створювали сайт?
У нас є інстаграм-магазин, в якому ми вже працюємо п'ять років. І нарешті ми наважилися зробити сайт для того, щоб збільшити продажі, а також щоб клієнтам було зручніше переглядати весь асортимент. Одразу переходжу до відгуку.
Це одразу, е, можете сказати, срібні прикраси, правильно? Щоб...
Так, це срібні прикраси, а також е, вироби із натуральних перлин.
Наскільки для вас був зручний процес комунікації з нашою командою?
Е, Дуже зручний, дуже задоволена взагалі роботою команди, яка робила нам сайт. Е, Все зробили набагато швидше, ніж ми домовлялися з самого початку. Е, Допомагали на кожному кроці, підключали сервіси, такі як Нова пошта, також платіжні системи. Сам сайт дуже доступний. І ну, загалом все дуже сподобалося. Претензій ніяких немає, тільки найщиріші рекомендації.
Супер, дуже дякую вам, мені це дуже приємно чути. Як вам взагалі сайт подобається по вигляду, чи все так, як ви планували, реалізували ми?
Це навіть вийшло краще, ніж ми планували.
Супер, супер.
Е, Додані такі функції, про які ми навіть не знали і не сподівалися, що вони будуть.
Чудово, да. А, і підкажіть, будь ласка, чи готові радити колегам, знайомим е, нашу команду?
Звичайно, уже всім раджу. І щиро раджу абсолютно всім. І вас також знайшла по рекомендаціях.
Супер, дуже дякую, дуже дякую. Мені дуже приємно, тому бажаю вам тільки успіхів у вашому бізнесу, щоб у вас все було чудово, з сайтом чудово все справлялись, розбирались.
Дякуємо.
Якщо що, ми завжди допоможемо, тому звертайтесь, ми завжди на зв'язку.
Дякуємо. Ви неймовірна команда.